Всім привіт! Ви на каналі SecondBroPlay, і сьогодні я трошки запізнився на оновлення Grow a Garden, і сьогодні е, ми будемо розмовляти про оновлення Grow a Garden. Поки воно ще не пройшло, то ми поплаваємо тут. Ну а що? Що тут іншого робити? Ще на вечеринки побудемо. О! Що там у нас з'являється? Нічого. Бачите. О! Стрибаємо! Дивись. Е. Дивіться, рибки плавають в пруду, не, не спіймаєш не одну. Зараз ми запливемо на оце. Ні. О! Так це ще краще. Ми круті, ми залетіли сюди. О! Я хочу застрибнути на оце. Метеорит. Єй. Ой. Ну нічого. Вау, у мене щось тут все таке. Романеско. Ура! Ура! Дякую всім. Ой. Дякую, Джанду. <laughs> Вибачаюсь, вибачаюсь, будь ласка. Я зараз запливу на той. Хоч би я встиг. Ні! О! Е. Ну нічого. Ого, що? Скільки там морквин? Скільки її? Я вже уявляю. <laughs> М. Ой. Попливли, попливли. А! Джандл, ти крутий! Ляліпоп! <laughs> Ляліпоп. Гіршоп!
Лоліпопи. Мі... Мею лемон. А, а, все. Через п'ять хвилин буде оновлення. Що? Бог сонця! У мене тут туп, тупо. О, круто, круто, круто. Давайте, давайте все збираємо, все, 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 все. Все, пішли. Watering can тринадцять watering can. Зараз я збігаю. Угу. Ладно. Пішли. Все, купляємо watering can. Тут-тут-тут-тут. Я тільки на оновленні може так багато бути. І сьогодні я ще буду знімати е, там, де Steal a Brainrot. Можливо, я буду знімати там, де Steal a Brainrot. Тому що я буду в- якби грати на планшеті, я не знаю, вийде там чи ні. О, іграшка. Купляємо іграшки. Купляємо. Якщо, до речі, було в тоці Романесу. Так, що бере по гівко? Ну, нам не треба гівко, нам треба якась імба. О, ляліпоп. О, от ляліпоп. Мені цікаво, е, Лелі е, Лоїпс какой-то. Лелі Лопіс. А я це називаю ляліпоп. Що, Ворнінг, що? Хтось є? Чур, мене нема. Мгм. Ракуні Джанделіні. Мене нема. Я не живу. Мгм. Стрьомно. О! Так, місія. Я знаю це. Така курочка треба. Он вона, он. Це ж вона? Курочка.
Треба усіх курочок забрати. Тут даже ракун есть.
It's raining tacos from out of the sky.
Летай, tacos, North sky, stand from Roma, Mexico, right. Is this raining tacos, raining tacos, нифига лялипопов. Я иду за лялипопами. Що це? А, це ледібаг. Що тут багато? П'ять секунд. Що тут у нас? Джандл, ти супер. Missing pets. Я ще не всі забрав. Господи. Я вже подумав, хто це такий. Bug egg, що? Я не вірю. Шість bug egg.
It's raining tacos.
Ну, давайте. Надеюсь, что мне выпадет Dragonfly. Тому що мені колись випадало Dragonfly. От прям випадало, випадало. Зараз я купляю всі норм. Всі норм. Я купив. Нас зараз просять от таку курочку. Так, мене тикало. чотири, так, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. І так, о. Я хочу встигнути ще. Мені ласка. Я встигну? Yes, я встиг.
Тук-тук-тук-тук-тук. Це лімон якийсь. О! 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 Red Panda. Red Panda якась. Тут. О, ого. Це міфічне. О! Вау! У! Тут щось імба якась твориться. О, seed pack? Я у шоці, даже Мілі Лемон. Якщо зараз би ще Divine був, ой, тран... Ну цей транс... Трансвен якийсь, то тоді б я ошалів. О, який ще магазин. Так, оце середнє. Два паун. Це... Це конечно. В смысле, я рестокнув? Не. Что там, что там, что там у нас? З'явилося. Прощай. О, вау. Що це таке? О, Q, L. Ну ладно, давайте відкриємо seed pack. Seed pack треба відкрити. Як же без seed pack у треба відкрити seed pack? Це. Так. Якщо мені зараз випадає Divine, то ви усі підписуйтесь на канал. Ай, ну ні, будь ласка, підпишіться. Мені дуже, дуже приємно буде. Будь ласка. Ну, просто. Я хочу собі е, сто підписчиків. Моя мрія — це сто підписчиків, підписників. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Будь ласка. Все, поставили? Окей. Якщо ще ні, то поставте обов'язково. Обов'язково. Так, ладно. Що нам треба? Що нам треба? Що нам... Ого, ого, ого. Листок. Три пішли. Пішли. Я... Ого, о, нічого ж. У мене зараз буде колекція просто. Я буду багатим. Чотири грандмастер у мене. Це я можу зараз когось. Багет! Скільки що? Я не вірю. О, господи. Це оновлення якесь тук-тук. Мифическое. Надеюсь, что мне выпадет лисичка, лисичка. Це я купляю bug egg. Bug egg. Що це bug egg? Я не знаю таке слово bug egg. Я знаю слово підпишіться.
Вам не складно, а мені приємно. Так, що у нас тут? Пішли дивитися. Я от зараз рестокну щось. А, це що можна отримати? Що це не? Сіру ляліпоп. О, тут даже тридцять пака можна. Ну, я прийшов сюди, щоб рестокатися. Так, що нам треба? Рестокаємо. Одну, три, три, п'ять, сім, три. Ресток. Непонятно. Короче, я устал свой рестокать. Издевательство якесь. Що це? Айс. Айс! Айс! <laughs> Що це в мене? А, кімфа. Я не знаю, що я тільки що сказав, но я сказав кімфапа. Так, нічого не ой! Що це? Диско, фрукти. О. Ну що тут у нас? О, Макс Косел. Значить, нам должно вийти. Найс. Зараз нам должно вийти оце. Ммм. Угу. Дякую. п'ятдесят п'ять? Ні, ну це зовсім якось. Ну, мало. Мало, мало. Ладно, зараз ми збираємо все-все-все з світу. Тик-тик, тик, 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 тик. Ладно. Ладно. О. Зараз ми даємо, і нічого не виходить. Ви? Ви розумієте, що тільки що я збирав п'ятсот фруктів і вийшло тільки один. Ні, ну я у шоці повному. Більше в точці нічого нема, да? Ну, ясно. Ну, ясно. Сонечко.
Ну. Во. Нічого не зрозуміло. Red Panda. Мальпіндака. Угу, Мальпіндака. Короче. Або сорок чотири. Ну тут. М, прям хочу. Вон тут. Мені треба тільки сімпаки. Давайте розтокнемо. Угу. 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 Я зрозумів вас. Це я так і залишу. Дивіться, фокус, зараз я виповню. В смислі в мене нема фруктів? Ось я назбирав! Трильйон фруктів. Що в мене нема фруктів? Ось, подивіться. Я кормлю. Ні, ну це просто жесть. Хочеш помідорка? На-на-на. О, є. Ти! Малыш. Нічого немає, так розумію, да? Більше. Наздогнав, ура! Два івента. Нічого. Ну, добре, надіюсь, те, що вам сподобається це відео. А так, до, зру... до зустрічі. Всім удачі і всім пока-пока.